Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така у мене ідея зробити таку дощечку "Українські котики". Була в мене така роздруковочка, це роздруковка на фотопапері на струйному принтері. І я використала її для цієї дощечки. Дощечка загрунтована двома шарами білої акрилової фарби. Далі я буду робити вживлення цієї картинки в дощечку. Для цього я лакую дощечку одним шаром. Поки вона там підсихає, я лакую свою картинку теж таким досить гарним шаром. На струйному принтері, повторюю, зроблена картинка на фотопапері. Вживляю я на сайерлак, це в мене залишки там сайерлаку. Ще раз я прохожуся добре по дощечці. Такий в мене шар лаку і не тонкий, ну і не занадто здоровий, такий, і не занадто товстий, будемо так казати. Тепер прикладаємо картиночку лицем донизу, розправляємо і через файлик шпательочком виганяємо залишки лаку з-під цієї картиночки. Витираємо ганчірочкою сам файлик і цей лак, що виходить з-під цього файлика, щоб у нас потім не було таких нашарувань цього лаку по краях. І ще раз добре я прохожуся ось так ганчірочкою, притискаючи, і залишаю це все на просушку. Залишила я це все на ніч. На другий ранок зрізала я ось ці залишки, які мені тут заважають, і будемо знімати ті шари паперу, які нам не потрібні, щоб у нас залишився тільки малюнок. Змочую я водичкою такої кімнатної температури. Добре так змочую цю картинку, зважаючи, що це фотопапір і не такий він вже в мене тоненький. Я просто не пам'ятаю, якої він товщини. Ну, не зовсім тонкий і не зовсім товстий, <laughs> середня товщина, будемо так казати. І ось так я знімаю залишки вологими пальчиками, знімаємо той папір, який нам не потрібен. Перший шар знімається дуже добре, це такий товстенький шар паперу. Ну і далі вже знімаємо залишки Залишки паперу, щоб у нас лишився тільки кольоровий шар. Без фанатизму це все робимо, щоб не наробити дірочок в своїй картинці. Зволожуємо руку, якщо вже чуємо, що вона починає, так би мовити, гальмувати по картинці, зволожуємо і проходимось так, щоб не було ніде залишків цього паперу. Ще раз перевіряємо, чи в нас немає залишків, гладенько. Залишки паперу видно, коли трішечки постоїть, підсохне волога, зразу видно такі білесенькі нашарування, і ми тоді знову пальчики змочуємо і знімаємо залишки цих білесеньких нашарувань, тобто цього паперу, який нам не потрібен. Прибираємо зі столу це все і далі будемо це все покривати зверху лаком. Знову тим самим саєрлаком я покрию зверху цей свій малюнок. І добре висушу. Потім, коли це все висохне, я беру пилочку і спилюю залишки того паперу, фотопаперу, який нам не потрібен. І тут, де в мене, бачите, не обірваний, а рівно так зрізаний, ці кінчики я теж їх знімаю шкурочкою і цим, щоб нам було добре підмалювати, щоб не було такої, ну, як би це мовити, переходу різкого від картинки до підмальовки. Тобто зшаровую я до такого, бачите, фактично до деревинки я тут це все вишарувала. Тоді знову, там, де в мене вийшла ця деревинка наверх, я знову пройшлася білою акриловою фарбою і ще раз це все полакувала.
Полакувала так, і потім пройшлася фарбою білою і ще раз полакувала. І все це гарно висушила. Далі беремося за підмальовку. У мене тут виникла така ідея, ось ці мальви, які ростуть у нас тут, тинок і мальви. І я вирішила ці мальви зробити об'ємними. Для цього я використаю свою акрилову шпаклівку. Беру я старий використаний шприц промитий і в серединку туди шпаклівочку вставляю. І ось так, і в мене виходить шприц повний шпаклівочки. Ось так видавлюю, пробую, як це в мене має вийти. Ось так я планую робити мальви. Робити ось таку крапочку з цієї шпаклівочки, і тоді шпажечкою робити серединку. І ось така імпровізована мальва у мене має вийти. Ось так це я планую так зробити на ось цих мальвочках. Поки що я відкладу в бік цей шприц, закрила я його і роблю я свій фон. Беру я такий світло-світло, бачите, у мене зовсім такий блакитненький, зовсім світленький, і є такий яскраво-блакитний. Я тут думала, який взяти, і все-таки я вирішила зробити такий яскраво-блакитний фон. Ось тут, бачите, як я його роблю, не до кінця до цієї стріхи, яка на хатинці зверху, тому що я її буду тут продовжувати. І далі ось ці боковиночки повністю я проходжуся цим яскраво-блакитним кольором. Ось там, де в мене хмарка, я її залишаю, цю хмарку. І далі до кінця цю ручку проходжуся цим кольором. Роблю ще одну хмарочку і до кінця цієї ручки проходжуся. Далі я беруся за ось цю стріху. Мені треба її продовжити. Що таке стріха? Стріха – це такий дах на сільських хатках, який робили з солом'яних сніпів. Колись і в мене, моєї бабусі, теж була така хатинка, я її ще з дитинства пам'ятаю, в неї був такий дах, який періодично через там Декілька років приходив чоловік, який знав, як то робити, і міняв оці снопики з соломи на цій стрісі, він, тобто, оновлював її. Це було дуже таке цікаве видовище, я так з дитинства це все пам'ятаю. І ось так я підмальовую цю стріху коричневим, таким от охрою, підбираю такі кольори і трішечки роблю її більш яскравою, тому що якась забліденька ця фон у мене виходить. Додаю коричневого, і ось така у мене виходить цікава хатинка. Прохожуся коричневим і по цій соломці, щоб її виділити. От якось так в мене це все от і вийшло. Така собі стріха. Далі я роблю, ось така у мене там є фарба, ось вона нагадує вапно кольором, такі, точно от вапно нагадує розведене, така біло, якась такою ніжною, ніжною фіолетинкою. І я роблю саму хатинку, стіни цієї хатинки цією фарбою. Ось тут, бачите, їх підмальовую. Так, далі там це все підсихає, а тут я поки що роблю коричневою фарбою цей парканчик, такий тин, такий український тин. До речі, у моєї бабусі теж був такий тин, і там росли квіти, і мальви, і жоржини. Ось мені дуже подобаються ці тинки такі коло хаток з квітами, скрученими паничами. Дуже це гарно виглядає. Ось я зробила цей тиночок. І далі ще роблю віконця такою жовтоватою трошечки фарбою. Навіть вона не жовтовата, вона така біла, як світла-світла слонова кістка. І я ще додала її на сорочки своїм котикам, от, щоб вони були більш такі, більш виділялися, цей колір такий не був такий блідуватий. От. Далі я роблю ці для мальв Зелені стовбурочки такі ці, гілочки для мальв цим темно-зеленим кольором, листочки. От, і додала ще такого світло-зеленого листочків тут, бо мальва така, вона і не дуже темна, і не дуже світла, цікаві там такі листочки. Ось я їх сюди додаю. <clears throat> От, а далі я вже буду <clears throat> робити свої мальви. Тут я почала робити ось, але зважаючи, що у мене це залакована, не хотіла чіплятися ця шпаклівочка від шприца, не хотіла дуже відділятися. От я забрала її, і що я придумала? Я взяла шпажечку, змочила кінчик цієї шпажки, зробила його вологим. І ось так цим вологим кінчиком знімала з кінчика шприца ось ці крапельки. І тут вони в мене прекрасно так знімалися. І таким чином я зробила свої квіточки. Ось так я десь більша крапочка, десь менша. І далі так само я змочувала вже другу сторону, не гостру, а таку обрізану сторону цієї шпажки, теж змочувала водичкою і робила виямочки в цих квіточках. Тобто робила вже самі ці квіточки. І ця шпаклівочка, вона дуже гарно тримає цю форму, зважаючи, що вона там трошки в шприцу постояла, і тут я її не хотіла, щоб вона вже була зовсім суха, а щоб можна було ще з нею попрацювати. І ось так різної величини роблю я ці квіточки за допомогою вологої зволоженої шпажечки. Сподобалось мені робити таким чином ці квіточки. Сподіваюсь, ще якусь роботу я зроблю з такими квіточками. Можливо, не з мальвами, можливо, ще з якимись, але буду робити їх таким от чином. Буду пробувати ще таку ідею втілювати в своїх роботах. Бачите, зовсім другий вигляд цього тина і всіх квіточок. Такий багатий вигляд вийшов.
І так само роблю ці мальви з другої сторони. Ось такі квіти в нас вийшли. Дуже мені це сподобалося. Далі контур у мене такий червоний, і я цим контуром роблю намисто, виділяю такими крапочками об'ємними намисто киці і квітки на її віночку, стрічка з квітками в неї, і я теж їх зробила такими трішки об'ємними. І додала ще цим контуром кольору на сорочечку коту, там де китички, зав'язочка з китичками. Далі. Тепер, перед тим, як я робила цей жупанчик і штанці коту, я все-таки ще взяла цей канцелярський ножик і, бачите, шкребла ось так, витончила ще, тоньшу зробила цю роздруковочку, щоб таки геть не було видно переходу від фарби від картинки до дощечки. Ось так тепер я роблю цей кафтанчик. Взяла темно-зелений, трошечки світло-зеленого. І ось такий кафтанчик, жупанчик. Чи то у нас колись казали на такі, душегріючка казали на такі жупанчики без рукавів, казали душегріючка. Що моєї бабусі колись була така цікава ця душегріючка з такою, навіть не пам'ятаю, якась вона така м'ягенька була, як з плюша чи то що. І підмальовую знову цією слоновою кісткою тут сорочку котику і беру такий темно-червоний і роблю шароварчики котику.
Ще в мене є ось такий контур. Він такий, як би це сказати, і не золотий, і не жовтий. Якась така середина, якийсь такий перламутровий, ну більш до золотого такого. І я роблю ним тризуб. Там, де він от на картинці є золотий, там я його і підмальовую. І коричневою фарбою продовжую його туди донизу. Держачок цього тризуба. От. І поки це все сохне в мене, я знайшла в себе такий відливочок, це колоски, такий сніпок з колосків. І я теж його підмалюю і використаю його для декору своєї дощечки. Тут я використала такий темно-жовтий колір, тоді додала ще трошки оливкового на ці листочки. І ось так, перемішуючи оливковий з жовтим цим, в мене вийшов ось такий колір на ці колосочки. Тут вони перев'язані таким бантиком, стрічечкою, я зробила її такою темно-червоною, цю стрічечку. Такі колосочки. І сушимо. Далі я ще пройшлася світло таким блакитним, зовсім-зовсім світленьким. Пройшлася по цьому яскраво-блакитному, щоб трішечки його приглушити. Ось так поки що виглядає моя дощечка. Додала я ще цього золотого до держачка для цього тризуба. Далі я взяла червоне золото і боковинки цієї дощечки пройшлася цим червоним золотом. Вирішила, що воно сюди для цієї моєї задумки якраз цей колір буде добре виглядати. Добре буде виглядати на цій дощечці. Акриловим контуром роблю хмариночки. І тепер беру такий рожево, він не чисто рожевий, а такий з якоюсь, може, трішечки фіолетинкою навіть, і роблю свої мальви. Дуже цей колір якраз сюди підходить під ці мальви.
І тепер такою фіолетинкою, зовсім бліденькою ще підмальовую свої хмариночки. Додаю ще дві маленькі хмаринки наверху. Ось так. Далі <clears throat> такий ще додала третій шар я на своє небо. Змішала такий зовсім блідо-голубий з таким більш яскравим. І тепер вже я добилася того ефекту, який мені сподобався нарешті. Ось такі чотири фарби я використала для неба. Далі ось цим золотим контуром я роблю серединочки мальв, які вже підсохли. Роблю туди крапочки такі золотенькі, як серединку. Тепер декор. Звісно, кожен етап своєї роботи ми лакуємо. Це ми вже з вами знаємо. Лакуємо, сушимо, лакуємо, сушимо. Знайшла я дві таких в себе стрічечки. І ось цей сніп такий невеличкий з колосків. Я його сюди спочатку прив'язала і потім ще під низ посадила його, так би мовити, на гарячий клей, щоб він там добре тримався. І цей снопик, і мій бантик. Ну так, така в мене вийшла дощечка. Вживлення роздруковки на струйному принтері, на фотопапері, об"ємні мальви за допомогою шпаклівки. І остаточна ось така моя робота. Сподобалась мені ця робота, особливо мої квіти, підмальовочка ця, з задоволенням працювала над цією дощечкою. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалась ця дощечка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Цю дощечку я віддаю нашим волонтерам для продажу на потреби ЗСУ. Може, хтось захоче придбати цю дощечку і задонатити нашим воїнам. Посилання буде під відео. Донатимо разом до перемоги. Слава Україні!